Вітаннячко для всіх, мої любі дівчата і хлопці, гарного всім дня. Зараз я замішу тісто, у мене сьогодні будуть булочки. Які будуть булочки, покажу пізніше. Значить так, тут у мене пів літрів теплої водички, 150 грамів цукру, це 6 ложок столових. Кладу дріжджів 35-40 грамів приблизно. Треба куряче яєчко, якщо воно у вас є. Я зараз сюди покладу білочок, а жовток залишу, щоб змазувати булочки зверху. Тут у мене чайна ложка ванільного цукру. Зараз я розмішаю. Олію і сіль я додам в кінці замісу. Дріжджі так одразу почали працювати. Тепер вію борошно. Борошна треба буде від 700 грамів. Вію і поступово буду замішувати. Ще сюди добавлю родзинок. У мене тут, напевно, 3 ложки. І буду замішувати тісто. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. Так, дівчатка, тісто ще не зовсім вимісилось. Тепер додаю я сюди пів чайної ложки солі, ось так. 70 грамів маргарин сьогодні у мене. Можна масла, кого що знайдеться. І тепер гарно вимішую. Але я ще й олію добавлю. Це як гарненько вимішу з маргарином, тоді ще й олії добавлю. А домішувати на поверхні буду. Там зручніше, гарненько, фінішна вже пряма, вимішую. Потім добавлю ще й олійки трішки. Тісто вже вимішане гарно. Тепер сюди я добавляю ще ложку чи дві олійки. І ще раз домішую. Ось так. І все. Це завершальний етап. Можна олійку не додавати, але так буде краще. Тісто вже готове, ось таке гарне, еластичне. Я його викладаю в мисочку назад, вкриваю плівкою, ставлю в тепле місце. І воно в мене буде відпочивати десь годинку, а може навіть і півтори, щоб так гарно підійшло. Таке тісто замісила, дуже таке гарне. А зараз я буду робити булочки з його. У мене тут 1 кілограм 600 грамів тіста. Значить так, я зараз тісто розділю на дві частинки, відкладаю, вкриваю, хай ще трішки полежить. А з цієї частинки я зроблю дві булочки.
Ось так. Я знову розділила на дві частинки. Одну частинку відклала, а з цієї частинки я роблю ще три частинки. Це все можна на око робити, не обов'язково виважувати. Хто боїться, то виважуйте. Ось так. Із цих кусочків я розкачую три таких джгутика, десь по 42 сантиметри довжиною. Ось так я їх викладаю. Все дуже легко. Борошном притрушую, щоб вони не злипалися. Тепер ось тут зажимаю і сплету звичайну косу. Дуже легко. В кого як вийде. Ось так. Сплела косу. Тепер трішки я її ось так трішки я її ще підкачаю. З однієї сторони так гарненько розплескаю, щоб мені зв'язати ось так. Таку булочку, така буде віночок. Ось так. Ось так я їх виклала, а тепер сюди ще дві булочки покладу. Але я не знаю, як вони називаються, ви мені напишете, як вони колись називалися. Це колись ми в 90-х їх робили. Тепер я беру знову, розділяю на дві частини, а тут уже дуже легко. Тут уже дуже легко. Притрушую трішки борошно, підминаю гарно всередину і вкачую. Ось такий колобочок. А якщо у вас у зоні склеювання виникли якісь проблеми, і ви відчуваєте, що воно там розклеїться і буде негарно, то берете кусочок тіста, ось малесенький, як одна копієчка буквально. От. Розкачуєте і робите якийсь узор, ну, листочок, наприклад. Все ваша фантазія. Ось так, все дуже легко. І там заклеїте, і ви будете такою господинею, начебто у вас ніяких проблем немає.